Міський голова Лубен Олександр Грицаєнко днями зустрівся з учнівською та студентською молоддю міста. Головною темою зустрічі стала ситуація навколо підписання Україною угоди про асоціацію з Євросоюзом та стратегічний курс держави у європейську спільноту. Олександр Грицаєнко поінформував актив молодіжної ради міста про євроінтеграційні процеси як стратегічну необхідність. Разом з тим акцентував увагу на тактиці досягнення поставленої мети. Він висловив підтримку молодим людям у їхньому прагненні. В той же час міський голова зазначив, що мирні зібрання не повинні шкодити навчальному процесу. У ході відкритого діалогу учні та студенти висловили свої думки щодо ситуації в державі. Участь у розширеному засіданні членів молодіжної ради міста та громадської організації «Молоді регіони» взяв голова Полтавської молодіжної громадської організації «Молоді регіони» Олексій Чепурко, голова молодіжної ради міста Андрій Хорошковатий, перший заступник міського голови Юрій Палига, депутат міської ради Ігор Павельчук. Останній поділився з молодими людьми власною думкою щодо суспільно-політичної ситуації в країні та соціально-економічного стану міста, розповів про роботу, яка ведеться в місті, поділився планами на майбутнє, зокрема в напрямку реалізації молодіжних проєктів. Анастасія Ляшенко, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».